Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Британія передасть Україні сотні нових безпілотників «Камікадзе» дальнього радіуса дії. Заявлена дальність польоту цих дронів становить понад 200 кілометрів. Також Україна отримає сотні ракет протиповітряної оборони. Як заявили у британському уряді, Велика Британія передасть Україні нові безпілотні авіаційні системи, включаючи сотні нових ударних безпілотників дальнього радіуса дії з дальністю польоту понад 200 кілометрів. Наголошується, що і ракети для ППО, і дрони «Камікадзе» доставлять протягом найближчих місяців. Наразі невідомо, які саме безпілотники отримують українські військові. Також невідомо, про які зенітні ракети йдеться. Франція у найближчі тижні передасть Україні десятки одиниць бронетехніки. Українські військові отримують, зокрема, і колісні бойові машини, які оснащені танковою гарматою калібру 105 мм. Про це йдеться у спільній декларації України та Франції, як йдеться у повідомленні. Військова підтримка, яку надає Франція, щоб дати Україні змогу захистити себе, продовжиться. Найближчими тижнями Франція проведе підготовку та оснастить кілька батальйонів легкими танками і десятками броньованих машин. Франція також зосередила свої зусилля на підтриманні можливостей української протиповітряної оборони. Влітку цього року українські пілоти пройдуть базовий льотний курс у Великій Британії, щоб скоригувати нинішні програми підготовки під українські потреби, про це заявив прем'єр-міністр Великої Британії. Як він сказав, ця підготовка йтиме пліч-опліч із зусиллями Сполученого Королівства щодо співпраці з іншими країнами, щодо забезпечення винищувачами F-16 військово-повітряних сил України. Нагадаємо, на початку лютого цього року було оголошено, що українські пілоти пройдуть підготовку у Великій Британії. Тоді зауважили, що це забезпечить пілотам можливість керувати складними винищувачами стандартів НАТО. Адміністрація президента Сполучених Штатів Америки почала готувати пропозицію щодо нового фінансування оборонної допомоги Україні. Про це повідомляє американське видання. Як заявили у виданні, Білий дім вже готує новий пакет підтримки. Зазначається, що в Конгресі є розуміння, що фінансування має надходити безперервно. Як заявили у Сполучених Штатах, надзвичайно важливо, щоб адміністрація вчасно надала Україні те, що їй потрібно. Радник очільника оборонного відомства України розповів про очікування щодо постачання Україні західних винищувачів для повітряних сил Збройних сил України. За його словами, планується отримати приблизно 50 одиниць винищувачів F-16.
Це дасть можливість сформувати 3 або 4 ескадрилії, які передусім захищатимуть небо України від ракетних атак. Позитивні зрушення у цьому питанні вже є, зокрема у Великій Британії. Американська компанія почала виробництво для України нового типу безпілотників. До відправки готують новітні тактичні БПЛА Jump-20. Як зазначили у компанії, ми вже їх виготовляємо. Jump-20 є апаратом вертикального зльоту і посадки за схемою з чотирма додатковими електродвигунами з горизонтально розташованими підйомними повітряними гвинтами на двох додаткових балках. БПЛА Jump-20 має максимальну злітну вагу 97,5 кг, вагу корисного навантаження 13,5 кг, тривалість польоту заявлена понад 14 годин, радіус дії 185 км, стеля понад 5100 метрів. Апарат оснащений відсіком корисного навантаження і штатно встановленою електронно-оптичною станцією. Є захищена апаратура передачі даних з високою роздільною здатністю. Український завод виготовив новий надпотужний комбайн для шахтарів. Це вже п'ята гірнича машина, яку завод виготовив після релокації. Обладнання призначене для проведення підготовчих виробок вугільних шахт, значно прискорює темпи проведення робот, полегшує та убезпечує працю прохідників. Український перевізник SkyUp Airlines зареєстрував нову авіакомпанію в Європейському Союзі. Про це повідомила прес-служба компанії. Зазначається, що український авіаперевізник SkyUp Airlines зареєстрував нову компанію на Мальті SkyUp MT. Ця компанія отримала сертифікат експлуатанта та ліцензію на виконання рейсів. Це дозволяє авіаперевізнику в перспективі відкривати регулярні рейси з Європи. Нова авіакомпанія вже зареєструвала перший літак, ним став Boeing 737-800 2011 року випуску з комплектацією салону на 189 місць. До кінця 2023 року SkyUp MT планує отримати додаткові літаки. Український виробник морозива та заморожених напівфабрикатів «Три ведмеді» отримав беззаставний кредит в 210 мільйонів гривень від Райфайзенбанку під страхове покриття експортно-кредитного агентства на здійснення експорту морозива до Польщі. Як заявили в компанії, нашим цільовим ринком є Польща, де ми присутні з липня 2022 року. Поступово ми будемо розширювати наші ринки збуту на інші країни Європи. Український стартап LetsData став переможцем конкурсу на найбільшому інвестиційному форумі Сполучених Штатів Америки SelectUSA. Про це повідомляє прес-служба Міністерства цифрової трансформації України. Команда стартапу працює над штучним інтелектом, що прогнозує комунікаційні ризики та дає можливість протистояти загрозливим інформаційним кампаніям. Зазначається, що до фіналу змагань потрапили три українські стартапи.
LetsData використовує штучний інтелект, щоб надати урядам, міжурядовим організаціям, громадському суспільству та бізнесу рішення щодо комунікації на основі даних в епоху дезінформації в інтернеті. Міністр економіки запросила корейські компанії виробників електромобілів та машинобудівників до співпраці, зокрема досягнуто попередні домовленості про потенційне розміщення виробництв в Україні, про це повідомляє Міністерство економіки. Зазначається, що міністерство запропонувало корейським компаніям розмістити свої виробничі потужності, зокрема в індустріальних парках, а також долучитися до розвитку індустріальних парків в Україні в якості їх керуючих компаній. Українська логістична компанія «Нова пошта» у червні відкриє свої перші відділення у Чехії. Як зазначили у компанії, вже на початку червня українці у Чехії зможуть відправляти рідним додому та отримувати посилки. Перші два відділення «Нова Пост» відкриють у Празі, йдеться про поштове до 30 кг і вантажне відділення, у якому можна відправляти і отримувати з України посилки вагою до 1000 кг. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.